Петрос і Говерла, а ми на горі Брескул. Зараз ми сюди Говерлу будемо штурмувати. От Петрос, до нього, між іншим, з Говерли шість кілометрів. Є куди чимхати. А ми прийшли от звідти, з тої гори. З відпочинками. А ото є Мармороські Альпи Карпатські. А отам ка пе пе видно. Зараз приближу. Отам ка пе пе, звідки ми їхали. А отам в долині Протецькі водоспади. Ми хотіли до них йти, але не виходить. Ми йдемо на Говерлу.